Скажіть, от кажуть, молодь зараз е, тупа, це правда чи ні?
Нет.
А ну, можеш щось умне сказати?
Оператор класний.
Розкажи вірш Тараса Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу жиро- широко на країні моїй, щоб лани широкополі і Дніпро, і круч.
Нічого себе.
Було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину, до самого Бога молюсь, а до того ще не знаю Бога, поховати та вставати кайдани порвіти, і вражу злою кров'ю волю окропити, імена сім'ї великі, імена сім'ї нові, вольні, не забудьте пам'ятати несим тихим словом.
Нічого себе. Вась, все-таки це фейк. У нас м- молодь дуже розумна. А ну, може репчик зачитати, репчик?
Е, я можу ще вірш сказати, але реп теж нам треба якось.
Давай репчик лучше.
Хм.
Давай.
Давайте.
По репу можеш?
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая врода, то є чистая вода синіх гір.
Кай вечорами ти у мене єдина, тільки ти твоя врода, то є чистая врода, то є чистая вода синіх гір.
З нами мама Тереза й Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі.
Ай, мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. Вітас, мама Тереза, Діва Марія, Алдес, Дівис, бо Авер.
Вітас, мама Тереза, Марія, Аудес, Дівес. Давай я репчик.
Давай, пошел по репу.
І навіть з маля ми шукали шлях, та шля петля, ніби так, то, то падає. На своїх плечах, що мала дівчина з ніби час, що то падає. Знову не така, то надто м'яка, одяг не діста, голяка, чи то під вінець.
Давай, братик, давай!
Де твоє життя, де твоє маля, та роки злетять, і за скоро вже кінець. І не хоче, аби ми зламались, та бува тобі заряди не полікотя попад, і хай хто за помішкою ненависть сядь, коли ти пускасеться, та-та-та-та-та-та, але в небі є святі, хто бачив ці землю, знаєш, твій стерниці час суму, ну і не даремно, і хай буде дуже страшно, та що ми легко, то з тобою завжди будуть з нами слідувати предки.
З нами мама.
Де білет? Де білети купляти, братик, на твої концерти? Розкажи.
Ем, ну,
Е, е, в шо- в шостій школі поки.
Де виступаєш?
да.
А, це ти в школі так на уроках, типу, да?
Да.
Приїхали, да?
Да.
Хорошо.
Вони наші фанати, самі лучші, предані фанати.
Давай, давайте, давайте якусь концовочку, концовочку, бо пленка кон- кончається, пленка на телефоні
Фанати.
Що було мільйон підписчиків?
кончається.
Да.
У вас, да? Нам треба зробити таку концовочку.
Да. Що пожелаєте? Давай.
Оператору ж пожелаем.
Да, що, що пожелаєте оператору, який він зараз знімає? Він бідний в нього, від, ну, тя...
Счастья, здоровья, много денег э, и все дуже хорошо, щоб було.
Давайте так, отак, щоб було багато лайків. Всі, хто з шостої школи, ставлять лайк, коментують.
О, ну, на правах реклами, е, скажи, на, підписуйтесь в Ютубі на вірші авторські, на Ютуб мого оператора.
Підписуйтесь на YouTube оператор.
На всіх. На всіх підписуйтесь, вони дуже хороші, такі, бачите, які позитивчики.
Да.
Скажи на вірші авторські в Ютубі, на оператора. В Ютуб.
Як, як?
Скажи вірші авторські в Ютубі канал оператора, скажи, підписуйтесь.
Вірші авторські на Ютубі канала оператора.
Підпишіться. Підпишіться, пожалуйста.
Підписуйтеся.
Все, все. Хорошо, можете щось по-молодежному мені розказати, щоб я нічого не поняв?
Вона...
Нет, він на їх про...
Можете по... по, по...
Не, я босс пікмі.
Гітара трансформ. Тихо, тихо, стоп, я,
Мене... Давай.
Палитра.
стоп, це обріжу, це ще не буду знімати.
Палітра — це краски.
Палітра це...
Гуаш, гуаш.
Ага, ми боси художки, ми ходимо в художки.
Гош.
Ти...
Нет, мы босс пикми, мы босс пикми.
Ну, художки теж.
Ну да, окей. Я босс пикми, ты босс художки.
Почекай, почекай. Бос, понятно, ти главний, я поняв. Художка, художня гімна, художня школа, да?
Да.
Да, ми там малюємо.
Що далі ще?
Да.
Дивимося аніме, кей-попери ми. Квінка,
Мы...
Ви, ви квадро...
Амха,
О! Я ви... А ви квадрокоптери? Ви- Квадрокоптери.
Да.
Квадрокоптери?
Да. Мы же квадроберы, мы квадроберы.
А, да? Загубила молодіж у Вінниці приїжджає.
Да. Вот. Мы же фанаты Нкея, да? Гламур. Блонды, гламур и брюнетки.
Блонди, глому.